двадцять п'ять. Чудовий вік як для людини, так і для нашої рубрики. двадцять п'ятий випуск новин Ігросвіту вже тут, і в ньому ми розповімо вам про нові ігри від Valve, нову операційку Windows, а також коли з'явиться Відьмак три з новим сюжетним D L C. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Spider-Man два вийде у дві тисячі двадцять третьому році. Це вкотре підтвердили розробники, запевнивши, що немає жодних підстав для переживань. Розробка продовження йде добре, тому, щоб не наврочити, хлопці відписують доволі лаконічно. Цей випуск створюється дев'ятнадцятого жовтня, тому у ньому ми не зможемо розповісти про те, що нам продемонструє Konami і Capcom завтра. Адже двадцятого числа обидві студії зібрались презентувати щось дуже цікаве. Capcom покаже ремейк четвертого Резидента і розповість більше про нове сюжетне D L C для Village. Konami ж анонсує нову частину Silent Hill. Це може бути як ремейк, так і повноцінна нова гра. Подейкують, що хлопці розробляють одразу декілька частин Silent Hill, тому може бути і таке, що після першого буде друге, а потім і чай з бубликами. А ви вже грали в Overwatch два? Найближчим часом на нашому каналі на цю гру з'явиться огляд, а поки хочемо попередити вас про геловінський івент з новими режимами гри і скінами. Стартує він двадцять п'ятого жовтня, і це чудова можливість зіграти в цей проект вперше, якщо до того ніколи не грав в першу частину. Ремейк Dead Space отримує новий контент. В грі буде багато сцен, яких не було в оригіналі. При цьому жодних суттєвих змін не буде. Це той самий старий добрий Dead Space, тільки на новий лад. Айзек, до слова, повністю озвучений. В грі з'явиться система Intensity Director, яка робитиме атмосферу більш моторошну. Вона генеруватиме випадкові події, щоб гравець не занудьгував, а також створюватиме страшні звуки. Вийде гра двадцять сьомого січня. Схоже на те, що в мережу потрапила дата релізу The Witcher три Complete Edition. Це Next Gen видання Відьмака, яке матиме повноцінне, сюжетне D L C. Видання нібито повинно вийти дев'ятого грудня, але жодних офіційних підтверджень поки немає. Залишається чекати і фантазувати, а також дивитись на ARTline відоси по Відьмаку. Microsoft випадково показали декілька кадрів нової операційки, яка створюється під кодовою назвою Next Valley. В ній з'явиться статус-бар, вікно пошуку переміститься наверх екрану, а панель завдань буде створено у вигляді плаваючого острівця. Вийде нова О С у двадцять четвертому році. Давно ми не чули про Valve. Всі думали, що компанія спочиває на лаврах, та насправді хлопці вже давно трудяться над новими іграми. Про це розповідає їхній дизайнер Грег Кумер. Цей чоловік навіть заспойлерив нові ігри у всесвіті Half-Life. Він каже, що компанія наразі працює над багатьма новими іграми, просто не афішує це. За його словами, все серйозно, адже дуже багато людей приймає участь в розробці кожного проекту. На днях компанія зареєструвала торгову марку Neon Prime, яка розповсюджується на сегмент відеоігор. Можливо, ми маємо справу з новою грою, одиночною або кооперативною.
Надіємось побачити хоч щось вже скоро. А тим часом готуємось. Заходимо на сайт інтернет-магазину ARTLINE і обираємо собі ігрову збірку. Не соромимось ставити лайк і підписуватись на наш канал. Нехай вам щастить!